На майданчику громадської організації «Платформа спільних дій» представники місцевої влади та громадських об'єднань, які взялись допомагати ветеранам, обговорили, як розподілятимуть повноваження, презентували напрямки своєї діяльності. У Запоріжжі будують одночасно два багатофункціональні ветеранські центри «VETERAN PRO» – обласний та міський. Обидва функціонуватимуть за принципом єдиного вікна, де ветерани зможуть отримувати всю повноту необхідної їм інформації. Міський простір планують відкрити вже у квітні, і в ньому буде місце для громадських організацій, зауважили фахівці міськради з питань реалізації ветеранської політики.
В квітні ми розпочинаємо свою діяльність і відкриваємо спершу міні-хаб, який буде приймати наших ветеранів, ветеранок, надавати послуги від місцевих інституцій, від громадських організацій, яких ми теж щиро і радо вітатимемо в наших лавах, нехай долучаються, і будемо разом працювати.
Таких громадських організацій, які допомагають ветеранам та їхнім родинам, у місті близько тридцяти. Вони активно комунікують із національними та міжнародними партнерами, мають різні напрямки діяльності і можуть надавати широкий спектр послуг – медичних, юридичних, соціальних, психологічних, гуманітарних. Департаменти ветеранської політики налагодили з ними комунікацію і розробляють механізм спільної роботи.
І навіть деякі з цих громадських організацій долучилися до нашої програми «Ветеранська політика» своїми заходами і своєю діяльності. І вони забажали і виконують станом на сьогоднішній день за власні кошти функцію щодо забезпечення ветеранів в рамках програми «Ветеранська політика» Запорізької міської ради.
Наприклад, новостворена громадська організація «Запорізьке серце» переймається питанням безоплатного протезування кінцівок для ветеранів. Налагодили партнерство з провідними національними компаніями, які спеціалізуються на цьому напрямку. На сьогодні заявки в організацію на придбання протезів подали поки чотирнадцять військових. А між тим це одне з найважливіших питань, над яким необхідно працювати.
Долучити е, тих, хто цього потребує, ветеранів, військових, які потребують протези нижньої частини гомілки, а саме стопи. Для цього потрібно сконтактувати з нашою організацією, заповнити анкету. У нас невеличка команда, це наш президент, який є ветераном, це Антон Орлов. Я, власне кажучи, менеджерка з розвитку, і ще у нас є комунікаційна менеджерка.
Важливе питання. Для ефективної роботи великої кількості організацій необхідно створити систему перенаправлення в наданні послуг ветеранам, зауважили учасники дискусії.
Ми розуміємо, що громадські організації одна не може закрити всі запити ветерана, але має бути якісна система перенаправлень, щоб одна громадська організація точно знала, що є інша громадська організація, куди можна направити людину, щоб закрити її потреби, які це не в змозі зробити самостійно.
Тож місцева влада пропонує громадським об'єднанням більш активно долучатися до реалізації ветеранської політики в регіоні, адже слідом за міським центром «VETERAN PRO» в роботу включиться і обласний. Його планують відкрити наприкінці року. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.